Доброго раночку, соколики, ластівочки. Так, давайте на вихідні дні. Зараз я вам поворожу, почарую, і все буде добре, обов'язково. Давайте. Ніч неспокійна була, ну нічого. Продвигаємося далі, нічого. Так, дивимося на вихідні дні, собираємося з родиною. Так, все вірно. Собирайтеся, ці плани ваші здійсняться. Ем, Буде дуже м, тепла така компанія, е, радісні м, е, новини будуть один одному будете повідомляти. Так, далі. Ось родини, родини, в когось день народження. Дивіться, ось вся-вся родина, діти, внуки, е, в когось і правнуки. Гарно. А дуже ще ця карта м, означає, бачите, маленька дитина хлопоти і дитина е, дівчинка. Диво. Тут ви ще й будете дуже удивлятися. Е, якась така новина буде <clears throat> в родині, скажу, що будете дуже <coughs> здивовані. Гарна новина. Ну і, звісно, зустріч з коханим. Добре, звісно, а як же ж це може бути по-іншому, якби вам Ядюся не нагадала зустріч. <clears throat> Тут свідання. Він вам е, ті- не тільки е, коханий чоловік, а й вірний друг, бо собачка, бачите, Е, собака — це друг вірний. А ще, може, тут іще й знайомство випадає, е, знаєте, випадкове. Вийшли в магазин і тут і. Це ж не, не важно, понімаєте, чи ви плануєте це робити, знайомитися, чи ні. Тут все, все происходить, знаєте, н- на небі. Все вас посилає туди іменно вищі сили, рука, де вам потрібно в той час знаходитися, щоб познайомитися. Все не просто так. Ну, <laughs> куди перебігають? Ах ти, разбойник. Тут ви влучно стрельнете, бо познайомитесь. Дівчата, от напишете мені потім в понеділок, було знайомство чи ні. Котусик лізе сюди перепригнуть, щоб вони хочуть бігати, оттуда толпою бігати, і сюди по картам наступати, і сюди бігати. Це вони так, ну, люблять. Так, далі, далі дивимося. Ось він, знайомство. Дівчата, оце не обійди і не об'їхать. <laughs> Побачите, напишете потім в понеділок, чи познайомилися. Е, Хтось е, запутається, бо не буде знати виходу. Думає, е, що це таке, що я в такому стані. І вже дуже давно. Але дивіться, тут е, е, дівчина, жіночка е, зажурена, дивиться у вікно скрізь обман, скрізь дерева е, сухі. Але дивіться, там воно далеко пташечка, вже гарна, гарна новина назріває. Всьому свій час. Ось годинник це е, говорить про те, що ось ось цей час наступає, щоб вийти з чорної полоси. Може, дійс- дійсно сьогодні або, ну, більше всього, що завтра. Вже щось таке м, вам скажуть, що ви вже почнете виходити із м, Затміння з темної, з чорної полоси. Спілкування з цим королем, я його щось не дуже люблю. І навіть як діагностики роблю, попереджаю. Такий він з камнями, такий він проблемний. От є проблемні люди, понімаєте? От я не проблемна людина, ні. Якщо є якась проблема, я не кажу, що це проблема, я кажу, що це задача, що її треба виконати. А оце проблемна людина, він, яке з ним буде спілкування, він постійно буде якісь на вас навішувати проблеми. Не люблю цих людей. М-м. Ну, якщо вже, звісно, бо маяк говорить про те, що перспектива з ним спілкуватися, якщо, може, вже він у вас влюбиться, якщо влюбиться, то, може, ви зміните його характер, бо одні камні в його спілкуванні. Ой, всі, хто зараз на моєму відео, всі довгожителі, це карта довголіття. Це за дев'яносто далеко. І вже ви будете, знаєте, таким мудрим, таким поважним у віці, що з вами будуть всі совєтуватися, як робити вибор, бачите, прямо вже аж близько до неба ви, бо дуже поважний вік, за дев'яносто. От всі мої підписники хай доживають до такого, до такого <clears throat> поважного віку, де вже з вами будуть совєтуватися. Так, <clears throat> ну, задоволені в суботу, неділю задоволення. Котики, ваші тваринки в арочки. У мене, кстати, така арка на дачі. <clears throat> І я тут столик собі поставила, і тут, бачите, королева Пентаклі задоволена, довольна, меда назбирала, значить, є якась перспектива грошей, і все добре.